Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина двадцять восьма. Більшість людей природньо намагаються вирішити проблеми, використовуючи логічні рішення. Але логічні рішення зазвичай вже заїжджені, тому що вони логічні. Це те, що кожен буде намагатися зробити. Як власник бізнесу і підприємець, вирішуючи проблеми, я все частіше намагаюся знайти психологічні рішення, а не логічні. Тому що якби було б логічне рішення, то проблема вже була б вирішена, її просто не виникало. Все, що залишилося, це психологічні проблеми. Приклади. Логічне рішення – зробити ліфти швидшими. Психологічне рішення – додати дзеркало від підлоги до стелі, щоб люди відволікалися, дивлячись на себе, і забували, скільки часу вони були в ліфті. Логічне рішення – зробити річ дешевшою. Психологічне рішення – випускати річ в обмеженій кількості і піднімати ціну, що змушуватиме людей хотіти її більше. Часто більшість логічних рішень вже були випробувані і потерпіли невдачу, тому ви повинні давати психологічним рішенням шанс вирішувати проблеми.